Минулого року за рівнем розрахунків за спожитий газ Хмельницька область була третьою в Україні. Сьогодні в окремих районах починають нарощувати борги. І це попри те, що з 1 січня зменшилася вартість газу для бюджетних організацій. Не поспішають платити і жителі області.
45% мільйонів заборгованість <clears throat> споживачів населення за минулий, ну, за період, який склав. Сама критична ситуація, як і раніше, у нас Шепетівка Енергоінвест. За 2,5 місяці рівень оплати 6%.
Не набагато краща ситуація у Полонному та Дунаївцях. В усіх інших містах рівень проплат сягає за 60%. Економити газ і тепло варто і бюджетним організаціям. Особливо це актуально у весняну днину, коли за вікном плюсова температура, а опалювальний сезон триває.
Як може бути, їдеш по селу, заїжджаєш у школу, вікна відкриті, батареї гарячі, люди добрі, про що ми думаємо? Чому наша область на сьогоднішній день змогла зекономити майже 10%? По районах ми промоніторимо кількість зекономленого газу не в грошах, а в кубах.
З першою погожою дниною комунальники готові ремонтувати дороги. Зима була для них поблажливішою, і дорожнє полотно постраждало менше, ніж торік. Загалом на ремонт тут планують залучити 75 мільйонів гривень. Це субвенції з державного бюджету та гроші обласного бюджету.
Ми підготовили 5 асфальтобетонних заводів. Це Старокостянтинів, Кам'янець-Подільський, Ізяслав, Ярмолинці і Полонне. Маємо в межах 30 тонн бітума, маємо інертні матеріали. Підготовили 47 бригад, з них 3 бригади, які будуть працювати на струменевим методом.
І вже незабаром стартує всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Жителям області рекомендують взяти активну участь у прибиранні сіл та міст.